Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Зараз ми біля магазину Світлана, Сагайдачного вулиця. Зараз ми йдемо подивимося, як наш ліс вирубують. Перевіримо, чи його легально вирубують, чи просто хтось робить свій бізнес. Клейм, звісно, на них немає ніяких абсолютно. Я не бачу там клейма. Покажіть мені молоток, яким ви клеймо робите.
А то не я роблю, то
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
бензопильщик. Ваш.
Бензопильщик, звідки ви є?
Трускавецьке лісництво.
Трускавецьке лісництво. Хто уповноважив вас різати ліс?
Трускавецьке лісництво.
Хто іменно? Майстер лісу.
Майстер Данило.
Данило фамілія.
Та, Данило, фамілія Ярослав.
Фамілія Данило Ярослав. Де він є?
Зараз буде. Граб. То ріжеться для того, щоб то дрова.
Який? Діловий, напівділовий. Це дрова, так?
То все дрова.
Ну це ж нормальне дерево.
Ні, ні, ні. То є санітарна, хлопці, рубка.
А де ви дрова діваєте?
Ті сухі, то забирає лісництво.
Дрова лісництво забирає?
Так, так. Славік, давай срочно приходи сюди. Тут зараз буде комісія вся, тут є вон кореспонденти прийшли. Блін. Ну та хочуть, питаються, що ми тут ріжемо.
Ви на цій фірі возили дрова, так?
Та то ми можемо, коли...
А ми можемо на лісову пісню?
А ще куди возите? Де?
Більше нікуди.
А ось їде та фіра, ми бачимо на камері.
З мого ряду, так?
Та, це люди, які казали, що вони нічого сьогодні нікуди не вивозили. І везуть фіру лісу на розгрузку у даний гараж. А на гаражі возите?
Ні.
Точно? Фіра з дровами. Ззаду. Паркується біля гаража. І буде зараз починатися розгрузка дров. Отак заробляють гроші. І от коні пішли вже. Вже пусті коні пішли. Ну ви чесно скажіть, ви возили на гаражі?
Та нікому я не возив, що ви граєте?
Точно ви не возили?
Точно не возив.
То для співробітників.
Ну так ви казали на лісову пісню, це куди ви?
Ні, ні, то для співробітників.
А це куди ви возили?
От беремо, якщо ми беремо, наприклад, додому, я везу додому.
Ага. А. Маєте документи якісь?
Які?
Ну, на вирубку лісу.
Маємо.
Скажіть, будь ласка.
В лісництві.
Ну ви маєте мати при собі.
Чому?
Як чому? Якщо якась перевірка, приїде львівське лісництво, чи ще хтось перевіряти?
Та й при чому то львівське, та то, що то не міліція. Яке лісництво?
А хто?
В лісництві все є.
Куди?
Аби ще.
Дивіться, а ліс цей куди ви вивозите? Ви от його вирубуєте, куди ви його возите?
То як куди вивозимо?
Ну куди? От оці от бельки куди вивозять?
На дорогу забираємо і все.
Так?
Так.
То ви хто будете?
Лісник.
Лісник, що скажете на то питання? Маєте якісь документи на виробку, куди, що?
Лісництво.
То так якби я, прошу пана, їхав на машині, а посвідчення водія залишив вдома і сказав, що це.
Йой.
Може хтось підвезти?
Свої.
Кажу,
На вирубку.
На вирубку маємо.
нам би потрібно документи подивитись, на основі яких проводиться чистка лісу тут.
Чисто.
Ну, виробка.
І клейма.
То де то воно від це лісництво? В Дрогобичі?
Казав, що Трускавецьке лісництво.
Куди поділося це дане дерево?
Виписують.
Я теж об'яснив, кажу,
Ну ви ж казали, що ви сьогодні нічого не вивозили.
А нікуди ми його не брали, нічого ми не робили.
Під прикриттям чистки, цієї санітарної чистки збагачується за даний ліс. Далі розслідування покаже.
можна подивитися камеру вашу?
Буду знати, дай Боже. Де то вона тут у мене?
От виїжджає фіра. Можна побачити реально. Фіра з дровами. Наразі триває слідство, оформляють всі документи, витребують з лісництва, також будуть витребувані ті відеозаписи, які ми вам показали. І будемо надалі боротися з тим, щоб наші ліси не вирубали, щоб ми мали де відпочивати, де просто вийти походити. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.